Всім величезне дякую за підписки, за всі коментарі, за все, що ви пишете, все, що ви залишаєте. Величезне, величезне дякую. Підтримати мене можна за допомогою донату. Для чого це? Це для розвитку мого каналу. На ці гроші я купую спорядження і маю можливість показати вам щось новеньке, бо ніхто нічого просто так не дає. Це 350%. Майте це на увазі. Можливо, років десь чи 5, чи, можливо, 10 тому ситуація була інакша. Але зараз все тільки по факту. Є продажі, речі дають. Нема продажей, речей ніхто не дає. Або, звісно, якщо блог великий, блогер великий, всі його знають, от тоді з цим проблем нема. А поки що з цими проблемами я стикаюся, і з ними стикаються абсолютно всі люди, які хочуть започаткувати щось класне, і воно нове, в принципі. Така от ситуація щодо цього всього. Всім ще раз величезне дякую. Обов'язково надсилайте свої речі мені на огляд. Я буду знімати, показувати і відправляти вам новою поштою за пересилку в обидві сторони. За все я плачу. Ось так. Величезне вам дякую. Використовуйте мої промокоди, які я створив спеціально для вас. Ви можете таким чином отримати невеличку знижечку. Просто сонце сліпить, і я тому так сиджу, так? Ви можете отримати невеличку знижку, скориставшись промокодом, а я маю можливість розвивати свій невеличкий канал MyCamping. Всім величезне дякую. Побачимося з вами у наступних відео. Дякую за підтримку, теплі слова, чудові коментарі. Дякую, дякую вам всім за все. Всім па-па.